Отож, благаю вас, я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові, терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх, і в усіх. А кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Тому й сказано: піднявшися на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А те, що піднявся був, що то як не те, що перший зійшов був найнижчих місць землі. Хто зійшов був, той самий піднявся високо над усі небеса, щоб наповнити все. І він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти, щоб більш не були ми малолітками, що хитаються й захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього. А Він – голова, Христос, а з нього все тіло складене й зв'язане всякими допомічними суглобом. У міру чинності кожного окремого члена чинить зріст і тіло на будування самого себе любов'ю. Амінь.